Шановні друзі, розпочався, розпочався матч першого у першій ай ті-лізі між командами футзальних, які ще донедавна виступали у професійному футзалі, поповнюють лави. Момент, який не забиває зараз, випробовують, власне, у Джилівей, звісно ж, гіршу статистику навіть продемонстрував, ніж ці два колективи. Власне, Джилівей діяв в Мастер ай ті лізі і Джилівей, нагадаємо вам, Кодерс, Леобіт та Техмеджик. Зараз забиває м'яч команда Intellias з передачі Арчакова якраз, до речі, відзначається третій номер команди Intellias. Марченко. Класно в відборі діє Марченко. Удар по воротах. Дуже і дуже хороші емоції пережив разом зі своєю командою. Момент, який... Тому вітаємо знову ж таки підопічних Валерія Лещанова і CharStudio. Зараз побачимо. П'ятночка, удар по воротах. Лишається м'яч у межах поля. Бродюк. З'являється в грі Бродюк. Бачимо, після пошкодження Барткевич все-таки не зумів відновитися. Зельман, простріл. Передача. Удар по воротах. Пас назад віддає. Удар зараз м'яч влучає у нього. Зміщено до центру. Передача проходить, подивіться цей пас. Удар по воротах! Яка хороша атака у виконанні Intellias. І завершується вона взяттям воріт. Михайло Данайканич забиває. Шановні друзі, другий тайм протистояння між командами Інтів для тренерів нових, новопризначених у команді. Гравців Intellias дуже... Але точно вже не сьогодні. Удар по воротах на місці. Арчаков, що зараз відбувається? Просто якась катастрофічна сейв Черковського. То були б дуже і дуже серйозні нарікання. І забиває Intellias. Все-таки розвалився зараз абсолютно повністю захист команди CharStudio.
Перехоплення. Вихід віч-навіч зараз із Чарковським. І не забиває гравець Intellias, ще й рукою собі підіграв. Забити ще один м'яч для своєї команди. Зараз Таркуцяк не забиває свій вихід віч-навіч із Бродюком. Федоренко, Арчаков прибирає суперника Арчаков, зміщується на ударну позицію, пробиває Арчаков. Удар по воротах. Це не вдалося в цій ситуації. Бродюк вкидання вперед на Антоняка. Антоняк пробиває з острова. Шановні друзі, якось так навіть картаю себе, що не звернув увагу на це. Куди перейшов Роман Осідач, якщо перейшов. Якщо ні, то чому припинив свою виступ? Є забитий м'яч ще один бачимо. Відзначається голом Бродюк у цій ситуації. Переграє свого опонента команду CharStudio. Дякуємо вам за перегляд цього матчу. Чекаємо заключного поєдинку цього ігрового дня. Еджилівей Сомбра.